Скільки часу лишилось у нашої планети? Чи буде кінець світу? Що станеться у найближчому майбутньому та як вижити? По всьому світу йде низка стихійних лих: повені, урагани, епідемії, астероїди, жахлива війна в Україні і тепер землетрус у Туреччині, що породив за добу у всьому світі тисячу підземних поштовхів і небувалий досі рух літосферних плит. Раніше вважалося, що земні пласти рухаються повільно протягом мільярдів років, але цей землетрус за кілька секунд зрушив плити на метри і утворив розлом у земній корі шириною двісті метрів і глибиною тридцять метрів. Катастрофізм нашої планети наростає, знищуючи розвинений світ за мить і доводячи, що історія Землі – це не мільярди років, а близько шести тисяч років від створення світу.